Всім привіт ще раз. А, Сьогодні зранку <clears throat> а, були атаковані системи Windows по всьому світу, і е, із-за чого не працюють зараз е, Лондонська фондова біржа, не працюють, не літають літаки, які літали е, в Штатах, в Іспанії, в Германії, в Європі. Е, в общем, не працює все програмне забезпечення, е, яке працює на Windows, тому що як, як, е, це програмне забезпечення було атаковано вірусом е, саме на Windows. Ну і ми всі знаємо, хто це робить. Так що Росія почала кібервійну зі світом у відкриту. Отаке. Ставте собі Linux і або macOS. Ну, краще Linux. Вчіться користуватись Linux. Ну і от і Windows.